Доброго ранку, любі друзі! Щедра осінь к нам прийшла і дарунки принесла. Всюду нас вона вітає дуже добрим урожаєм. Є грибочки у лісах, стиглі фрукти у садках. На городі любо мило, гарні овочі вродили. Малята, що нам дарує осінній огород? Так, овочі. Овочі – плоди корисні та смачні. Їх багато, і вони всі різні. За смаком, формою, за виглядом. Давайте пригадаємо, які бувають овочі. Картопля, морква, цибуля, капуста, баклажан, буряк, огірок, помідор, гарбуз, перець, часник. Малята, як одним словом можна їх назвати? Правильно, це овочі. Я буду вам загадувати загадки, а ви повинні відгадати, який це овоч. Довгий, зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто він такий? Це огірок. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Це картопля. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарна, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Був зеленим і маленьким, став великим, червоненьким. Це помідор. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Це капуста. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакаться успіли. Це цибуля.
Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Це перець. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Він овальну форму має, на городі виростає, гадзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. У темниці виростає та біленькі зуби має, хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Це часник. Малята, ось ми сьогодні з вами і познайомилися з овочами, які ростуть на городі, і повідгадували загадки про них. Тож, сподіваюся, наше заняття вам сподобалось. До нових зустріч, до побачення!